Добрий день, шановні колеги по агробізнесу. З вами пан Володимир Миколайович, агроном-консультант львівського підрозділу VITAGRO PARTNER.
Сьогодні наша розмова піде про пшеницю, яка зазнала негативного впливу від перезволоження ґрунту. На даний час я знаходжусь на такому полі, яке розташовано в Червоноградському районі Львівської області. Як ми бачимо, на перезволоженому ґрунті рослини відстають у рості та розвитку. Зараз вони потребують стимуляції як кореневої системи, так і вегетативної маси. В даному випадку ми рекомендуємо внесення EnerGreen Premium Calcium в баковій суміші із стимуляторами росту. Це можуть бути EnerGreen Premium Amino або EnerGreen Premium Ocean. В складі EnerGreen Premium Calcium ми маємо елементи кальцій та калій, які допоможуть рослині скоріше переганяти через себе воду, яка присутня в зоні розташування коренів. Калій, в свою чергу, розширить продихи в листках та збільшить транспірацію за рахунок проходження води в міжклітинному просторі. Кальцій допоможе руху води в самій клітині. Крім того, кальцій відповідає за ріст меристемних тканин кореня та пришвидшить ріст та розвиток кореневих волосків, через які в рослині переходять поживні елементи з ґрунту. Завдяки даній рекомендації рослини продовжать розвиватися фізіологічно правильно та матимуть нормальну вегетативну масу з розвинутою кореневою системою. Дякую за увагу, шановні колеги. Бажаю вам урожаїв з VITAGRO PARTNER. Всього самого найкращого.